Ви знаєте, ще їду, треба їхати в банк. Карточка моя. Вставляю в банк, ну, в термінал, щоб поповнити грошми. Воно мені пише неправильний пін-код. Я думала, то поломаний автомат. Заходжу в другий, таке саме. Приїжджаю, кажу: "Сань, а в нас однакові по кольору карточки, що в Саші, що в мене". Він каже: "Так то ж ти мою корпоративну забрала". А ми коли їхали, я йому дала свою валютну карточку, а в нього є своя, ну, гривнєва. Я кажу, я не буду свою брати, бо там у мене немає грошей зовсім. Але цю карточку ми приїхали і 19 числа я її поповняла, бо мені треба було гривнями віддати. Саша платив за, доплачував ті гроші. Люди добрі. Вчора почали шукати, то немає карточка. Пропала моя карточка. Я так думаю, що можливо, я її У мене ж тут по історії Приват24, я все бачу. Можливо, я в м'ясному її оставила. Бо в той термінал на Красіне, ну, зараз не Красіне називається. Зараз поїду в банк, візьму нову карточку. Ні, в мене там грошей нема, там було 150 гривень, я перекинула на другу карточку, там ноль. І ніхто за ці дні не користувався, я не знаю, можливо, що пін-код требували чи що, а карточки нема. А можливо, десь знайдеться, все обшукали, сумки, кармани. От вишибло з голови і все. Так що це їхати в банк. Я так люблю в банк їздити, що це просто караул. Але треба їхати. Зробити нову карточку цю. Я ще їх всі поміняла, коли ото Саша хейтер там робив. Тепер як сто баб пошептало. Просто як сто баб пошептало. Ні разу, ні на стрімі, ніде ніхто не хоче змінити пароль і забрати мої кошти. Ну так що їду. Зараз до мами. Ого, прилипли колеса. Ой, хоч би сьогодні не було того дождя, бо мій чоловік уже задибався мить машину, мені <laughs> чесно. Ну, знаєте, трошки ж соромно, що жінка буде їздити на такі замазуряки. А він все помив, все чистенько, все хорошо. Так, чекайте, ви вже знаєте. Скоро-скоро автоматика приїде. Ой. Ви знаєте, я вам казала за своє предчуття, але знову тільки що тривога на всю. Ну, я встигну з'їздити до мами, а потім буду їхати в магазин хімії, щоб купити ті всі хімікати. І <clears throat> Зайду в банк. А воно бува таке, думаю, що і у вас таке буває. От з голови вишибло, ну не пам'ятаю. Благое діло, що історія є, що де я її останній раз поповнювала. Все остальне я розраховуюсь, перевожу з карти на карту, розраховуюсь онлайн. Мені карточка не потрібна. <clears throat> Ні, ну можна було з телефона карточку, але хтось її ж знайде. І потім, ой, які волі пізні нарцисики манюні, треба буде в неї попросити. Білесенькі, маленькі такі, але цвітуть. Уже в мене і посохла, в неї цвітуть. Так, щось і бузка в нас нема. Хотіла наламати бузка, немає. У себе одну гілочку зріжу. Я вам скажу, що бузок дуже корисно, коли його зрізають. Ну, він тоді краще і такі, знаєте, на наступний рік оці шишки більше. Ось і тьот Нелі теж. Нема тьот Нелі, царства небесне, дядь Вови немає, продали, люди якісь купили, щось ми не бачимо, що вони тут жили. Так хата якось пустіє, пустіє. Нема вже сусідів нікого. Та не майже, а нікого немає. Всі померли, ті сусіди, що наші були з дитинства, нікого нема. Оце Войтенко як Ніна остання була, вже все нема. Ух, тепер уже наша очередь. Мама на цьому хуторі сама. А ні, я ще брешу, ще Щочка і Овчаренко. Ну, Овчаренко це вона зараз з нею товаришує. Раніше якось не така Щочка. Да, оце три дамочки осталося. Ну, якщо буде щось цікаве, покажу. Не хочу балакати з пустого в порожнє. Боже, Боже, ви подивіться, вибачте, вас трусе, бо має така стоїчка. Розмітили дорогу, ви подивіться. Ай-яй-яй. Ой, які качки он дикі, вони закрижені. Дуже багато качок розвелося, тому що полювання ж заборонене. І кабанів, і качок. А тут все, да? Все, закінчилося. І бажання робити, і фарба закінчилась. Так там дорогу ще навіть і не підремонтували. <laughs> Я не знаю, чи комісія буде якось тільки звідтіля їхати, чи звідсіля, я не знаю навіть. Люди добрі, поїхала в банк, думаю, буду міняти карточку. А там тривога повітряна, закрито. А по історіям я бачила, що я поповнювала гроші отут, в своєму улюбленому магазині м'ясному. Думаю, ну чи була, не була. Приїхала, я кажу, дівчатка, тут карточку ви не знаходили, а вони кажуть, скажіть останні цифри. А я кажу, зараз я десь сфотографувала. Каже, бо в нас таких карточок тут дуже багато, тобто таких дурних, як я з головою, куча. І мені дівчатка повернули карточку. От так що. Так що добре, що я інтуїція якось піддалась, думаю, поїду. На всякий случай, нехай подивлюся. Оце отут.
Поповнила гроші, завершила дію, а карточка осталася там. Так що не поспішайте, в історії подивіться, тепер можна сюди гроші відправляти знову. Дякую дівчатам, прямо аж легше стало на душі. Ой, ви знаєте, сьогодні прямо пече дуже. Я занесла в хату помідори, розсадила під такий маленький міні-парничок. Але не влазять. Так я ось, бачите, знайшла коробки та посадила по два, тут землі багато, буду потім розділяти. Да, гемор, звісно, з цією розсадою, носися туди-сюди, слева направо, ну його нафіг. Ну а що робити? Уже коль посадила, треба його робити. Ой, тюльпанчик, бідний, вже все це останні квіти, вже тюльпани всі пропадають. Я тільки вчора вечором їх зрізала, вони вже такі в'ялі. Фу. Коротше, тут Антоша прийшов до Саньки, щось там навігатора на машину нагрузило, дивляться, Санька мене опять командировку завтра їде. Должен в понеділок, завтра їде. Фух. Побризкала рози ще раз. Отам таке я вам показувала недороге по 11 гривень я беру для роз, щоб листя не крутилося, всяких кліщей. Це із кухні помідори. І ось дивіться, що зробила. Бачите, от Санька натягне пленочка, і он висадила помідори. Вони піднімуться. І оттуда прямо будемо брати і будемо висаджувати їх. Гарно залила рози прямо всі. Фу, аж голова заболіла від цього бризкання. Отак. Зверху плівочка накриється, щоб не померзли. А тут, а потім буду відкривати і буду поливати. Зараз я цілу лійку з корневіном вилила туди. Хай ростуть. Санька закріпив так зараз та й. Просто вони, бачиш, з Антошкою сидять. Щось там клацають. Фу, аж заморилась, чесно. Ой, хай йому грець. Цій роботі долбані зварила знову, купила сьогодні домашню курку. Та оці, як кажуть, потроха. Ось яке в мене википіло. Завтра опять зварю. Чи борщ, чи що-небудь таке. Ну, бабушки понесу. А врач заказав. Цибулі хай Алла принесе. Кажу, ну це перший раз таке бачу. А цибуля в нас, звісно, диви, оце я зриваю, оце в обід, дві отакі я з'їдаю. Красунчики, да? Санька навіть пиво не пив в обід, теж заморився, каже, сьогодні грузилися. Каже, хай йому дереться. Нам наплигався так, що він же такий щепетільний. Ні, я не просто стою, я води набрала. Пить страшне захотіла.
Вибачте, не думала, що так багато буду пити води. Бачите, в мене підморозило, як диви. Дива? Ти бачиш, як підморозило кінці. Страшенно. Хай трішки постоїть тут, потім винесу. А сюди на ніч помідори. Коротше, задибала ця носіння з цими ящиками. На вікнах порядку немає, я цього не люблю, але нічого. Потерплю трішки. Фух. Кропик, он, дивіться, який гарний вже сходить. Все своє, як не крути, хоч і трошки огорода, вже цибулю не купляєш. Сьогодні он картоплю купила 72 гривні, нема на що дивитися. Так що це Санька хай обратно на чердак закидає. Бачите, з орхідея в них сажу сюди розсаду, пригодилося все. Ну, сьогодні прямо пече, я ж кажу, що я в майці і мені жарко. Санька знову достає свої сумки. Збиратися буде опять. Не вспів розібратися, а це він воду набиратиме. І знову ж збиратися в путь дорогу. Вон целофанчик знайшли, бачиш той. Накриємо. От давай витягнемо ту ракушку. Говорю, та не хочу я ту ракушку. Вона, во-первых, там 12 метрів. Давай пополам її зробимо. Та не хочу, там коти залазять, отаке там роблять, поламають все. Не хочу. Ото кажу, маленьке воно підросте і буде все здоровське. Сьогодні в мене навіть немає время і відео ставити. Нема коли. Антошик, може, сваріть натуральне? Ну, який ти скромний, Антошка. Ну, каже, я дома. Я дома поїв. Кажу, ну який же ж дурень іде в гості і дома їсть. Я на обід варила каву. Не хочу. Ну, так-то. Ну, моє діло предложить.